Хай буде новий рік схожий на диво, щоб кожен день жилося радісно і щасливо, щоб здійснились задуми і мрії, і щастям повнились надії.
Рік новий, де новим кроком. Всіх вітаємо з Новим роком. Бажаємо щастя, здоров'я, доброї надії. Нехай в новому році збудуться всі мрії. Бажаю для всього народу щастя, здоров'я, щоб в цьому році збулися всі їхні мрії, бажання.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаю здоров'я, радості.
Хай новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе. Різдво з колядою хай завітає, щастям безмежним вас благословляє. Я бажаю усім, усім людям, людям, щоб у них виповнилися усі на Новий рік бажання, щоб не хворіли, щоб не трапилося в нас війни.
Хай щедрим буде новий рік, на щастя не, не скупить, не скупиться. Хай, хай, хай на Різдво сміхаються зірочки і все задумане здійсниться.
З Новим роком та Різдво Христове! Бажаємо, щоб новий рік став для вас роком миру, злагоди та добрих справ на благо нашого народу. Я бажаю, що всі дітям принесуть Миколай подарок.
І з Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю.
З Новим роком та Різдвом Христовим. Хай ці свята принесуть вам радість, щастя і здоров'я.
На порозі рік новий добрий, світлий, чарівний. Щастя, злагоду усе, хай до хати він несе.